В нього було звичайне життя. Він рятував людей та їхнє майно від вогню, але події після двадцять четвертого лютого назавжди змінили його долю.
День почався з раннього дзвінка, з роботи. Позвонили, ну, диспетчер позвонив і сказав, що почалась війна. Це було около чотирьох п'ятнадцяти, десь примерно, двадцяти, десь отак. І сказала, що давайте на роботу собирайтеся, бо почалась війна. Ну, я спочатку, як і, мабуть, всі, не може бути такого. Собрався на роботу, приїхав. Оказується, да, дійсно війна, на вулицю вийшов, стріляє все. Ну, вокруг стріляє, чуть взриви. Казали, там чаплинка і, ну, вибухи чуть було, що до нас. А потім е, з Бурівки була чуть прильот двох ракет чи снарядів. Ну, в воїнську часть, коротше, попали. Якось так. Ну, заступив на чергування, виконувати свої обов'язки. Тривоги не було. Саме таке, що переживаю за сім'ю саме основне. За себе якось, ну, страху не було. Основне, ну, я не знаю, за близьких, рідних було переживання. Отак от, що буде, от, що робити взагалі, куди їхати чи куди діватися. І побачив я їх десь, ну, примерно около одинадцяти-дванадцяти годині дня. Йшли колони вже в сторону Херсона, то бачив десь, ну, метрів, може, так, п'ятдесят. Вже їх бачили. Ну, вони проїжджали поки місь нас, ну, людей не трогали. У них була, як там, ціль, мабуть, до Херсону. Так, щоб сказати, були спочатку десь около тридцяти, десяти машин. Ну, і були маленькі, були і великі, були і по сто машин, і була і, і Б Т Р, і танки, і КАМАЗи, і Урали йшли. А потім і Ши- Эти УАЗики, тігри, ну, вся техніка, коротше, йшла. Ну, йшли там з розривом, вони, ну, може, там десь півгодини, коротше, ну, розриви у них були. А десь дня через два м, до нас в частину приїхали вже. С- Ну, сказали, що поки місь працюйте, нікого трогати, ну, не будемо. Виконуйте свої обов'язки, да і все. Нам потрібно, щоб люди були в безпеці, ну, насчет пожежі там та взривів. Ну, отак от, коротше. Ми виконували свою роботу, як кажуть, русські солдати не давали змогу виїжджати нам на ліс около трьох днів. Трьох-чотирьох днів поширювалась пожежа дуже велика. Люди вже самі почали просити, давайте щось рішати. Ну, в конечному итоге виїхали, ми свою роботу, ну, зробили, виконали, за три дні впоралися. Це з допомогою, ну, людей. Як можна сказати, ну, волонтери. Волонтери, люди допомагали. Якщо у нас там, <clears throat> може, було за все время, ну, за літо, може, там, ну, хай около тисячі, я так образно беру, ну, від п'ятисот до тисячі виїздів, то тут на день около десяти разів ми виїжджали. Були і пожежі в лісах, і пшениця там на полях, а і виїжджали на квартири, тому що багато квартир брошених, там животні були. І люди, ну, похилого віку, їм тре-, теж треба була допомога, що сусіди зверталися за допомогою, треба відкрити квартири, щоб, ну, подивитися, чи є хто там, чи нема. <laughs> Люди як можуть, кожний надіявся, ну, на З С У, що прийде. Це всі, як можна сказати, подивився новості, ну, все одно інтернет був, зв'язку не було. Але інтернет був, людей надихало, що підтримка йшла. Як тільки якась новость є, інтересно, що наші там йдуть, то сразу, звісно, у людей і настрій підіймається. Ну, чекали.
І зараз люди чекають. Думаю, що скоро все закінчиться. Будемо надіятися. У кого є домашній інтернет, то, в принципі, хоч він там і русський, чи не русський, не поймеш там. Але через V P N, ну, ра- общатися можна. Є і руська связь, ну, вона, в принципі, почти не працює. Тобі ж, навіть люди з- <clears throat> за допомогою звертаються, щоб, ну, до частин, люди іноді приїжджали навіть в частину, щоб ми виїхали на допомогу їм. А навіть із сел люди з далеких сел їхали за двадцять кілометрів, щоб ми приїхали і допомогли. Виїжджав, виходить, через е, <clears throat> Каховку, Васильівку, Запорожжя і сюди. Да, була, ну, проїжджали через Ру- цю е, Запоріжжя, там добре волонтери, ну, допомогли, м, предоставили де переночувати нам. У нас е, зайня- зайняло це около, ну, двох суток. Дві, дві доби, коротше, у нас зайняло це. Ночували сутки в полі, в маршрутці. Хто навіть на вулиці спав, на е, ящиках, можна сказати. То що і діти, хоча були і діти маленькі, і все одно, ну, не пропускали. Було, звісно, нелегко, можна сказати. Кожен переносить по-разному, але люди у нас стійкі, крепкі, витримали таке. Були росіяни, були ДНРівці, наші, як кажуть, бивші. Ну, як кажуть, з росіянами, мабуть, проще було общатися, ніж з ДНРовцями. Я так відверто скажу. У них <laughs> найбільш, як сказати, предвзяте отношение до нас. Только почему, я даже не знаю. Казали і таке, що ми ж терпіли, а ви чому не тер... да, не терпите? Ну, а навіщо нам терпіти? Ми вільні люди. Навіщо нам терпіти? Чесно сказати, як кажуть, спочатку їхав, як кажуть, хоча б доїхати до Запорожжя, а там буде видно, в яку сторону їхати. Ну, думав, поближе, як кажуть, додому, вдруг що, щоб повертатися. Поближе додому.
От і все. Ну, приїхав, понравилося. Тут, поки мість тут. Всі з розумінням до цього відносяться. Ну, у нас народ такий, що з розумінням відноситься друг до друга. Так що колектив, я скажу, гарний. В кожній частині своя специфіка роботи. У нас була своя, у хлопців тут своя, у нас більш, ну, як об'ємна робота. У нас, виходить, ми і у нас автомобілі і САРМ-С були для допомоги населенню, для Д Т П, і у нас більше, ну, розширена така специфіка була. І ми виїжджали на відкриття квартир, і на допомогу населення, і на лісові пожежі. У нас техніка для <clears throat> лісу є. Ми ну, і виконували обов'язки. Ну і плюс у нас чергування було Железний порт. Ми ще чергували літом в Железному порту. Ну, як в цьому році нікого не було, то да, ну, допомогу ми туди не надавали. А ну, у нас і район, взагалі, якщо так розібратися, ну, великий Голопристанський район. У нас там около сімдесят шість сімдесят три кілометри дальня точка, щоб доїхати в одну сторону. А як от там Рибальчий, Герой, там дороги немає, і туди тяжело взагалі доїхати бувало. Всі хочуть додому, всі надіються. Будемо відстраювати вдома, а що робити? На то нас, як кажуть, наша служба, щоб допомагати людям. Ми надіємося, що все буде Україна. <laughs> Оце саме головне.
У Кривому Розі він продовжує нести службу рятувальникам, бути корисним людям та суспільству і вірить, що обов'язково повернеться додому, до рідної Херсонщини.